Ось маю розгардіяж на підвіконнику. І що це означає? Що починається сезон. Середина лютого, я збираюся ключити насіння. Зараз покажу, що саме. От деякі насіння я збирала сама минулого і позаминулого року. Тут є карликові томати Вільма, це датський томат. Потім є балконне чудо, червоне і золоте. Далі цибуля Exhibition, вона салатна, солодка, не гірка цибуля. Потім є томати високорослі для теплиці, рожеві, називаються улюблені, правда, це домашня назва. Датські томати полуничний, потім волове серце, куплений теж в Данії, перець, написано, якийсь фруктовий, і гібридні томати Монопріо українські. Все це я збираюся ключити. Місця потрібно багато. Ключу я таким способом, намочую ганчірочку, ту, яку використовую для протирання поверхонь. Потім кладу в пакет герметичний з зіпером, підписую. Це пакетики з минулого року, використовую їх багато разів. От. Оце все багатство. Аж руки чешуться. Отже, який план? Томати Вільма, ті, що карликові, і балконне чудо, диво, воно буде рости на терасі. Посажу їх не дуже багато, вони будуть в горшках у ампельному вигляді рости. Найбільше планую поключити томатів оранж і улюблені. Це високі томати, крупні, солодкі. Вони, правда, дозріють аж осінню, але вони того варті. Потім по кілька томатів збираюся полуничних посадити. Монопріо – це чері томати. Вони невеликі, але достигнуть швидше. В зв'язку з тим, що вони чері і достигають. А от ще в мене буде волове серце, теж кілька штук посаджу, бо це для мене експеримент. Ну і перець буде в парнику. А цибуля Exhibition, вона буде рости на вулиці, але теж з розсади. От на прикладі Вільми покажу вам. Змочила тряпку, віджала з неї воду, вона просто волога, розклала насіння. От його видно, воно таке малесеньке-малесеньке, бо це карликовий томат, але дуже гарненьке.
Рівненьке. Потім закриваю, кладу у пакетик з зіпером і потім через 2 дні вже буду дивитися, якщо проклюнеться, відразу буду саджати у землю. Тому що якщо відразу не посадити, насіння проросте у цю ганчірку. І тоді вже, коли будете його діставати, у нього зламається корінчик. І все, і насінинка пропала. Тому треба вчасно діставати насіння. Ось так виглядає моє насіннєве царство. Найбільше тут по 30 насінин оранж, високорослий томат з крупними плодами і улюблений рожевий томат з крупними плодами, а решта там по 4-10 насінин, тому що місце в теплиці обмежене, не можна, щоб там було забагато всього, тому що буде погана провітрюваність, фітофтора і різні грибкові захворювання. Тому ми саджаємо так, щоб між було місце. А от цибулю Exhibition для пророщування я просто залила водою в чашці. Вона так само добре проклюнеться, бо їх тут багато, 100 насінин. От уже сьогодні четвертий день з моменту, як я поставила ключити насіння. Подивилася, що десь 4 пакетика, 4 сорта вже проклюнулися. От видно, з'явився невеличкий корінчик на насінинці. Довше чекати не можна, бо він вросте у цю ганчірочку і тоді все, насіння зіпсоване. Я попідписувала отакі дерев'яні палички, буду їх вставляти в кожний ящичок, в якому буде у мене рости насіння, проростати. От. Тепер роблю заглиблення, десь пів сантиметру, сантиметр, можна паличкою, можна пальцем, от я мізинцем отак роблю. Кладу туди насінинку і легенько так загортаю. І ставлю під лампу. От ця лампа. Лампа 50 ГГц, 2800 люмен, 6500 кельвінів. І цього вистачає розсаді, аби добре розвиватися. Важливо дотримуватися висоти, щоб відстань від самої рослинки до лампи була не дуже великою. Ну, тут десь сантиметрів 15, тому що вона ще буде підростати, якщо вище, розсада буде тягнутися. І важливо її не переливати. Поливати лише по мірі пересихання ґрунту. Якщо перелити, розсада знову ж таки потягнеться. І коли саджаємо, пам'ятаємо, залишаємо половину ящичка, ну тут трошки менше половини, пустого, тому що по мірі росту рослинка все одно буде підніматися, тягтися, і ми будемо підсипати земельку. Тому повністю ящик не заповнюємо землею. Ось так посадила, поставила напис з назвою сорту, ставлю під лампу і чекаю сходів. От зернята, які були поключені під світлодіодною лампою, проросли. І проросли доволі швидко, саме завдяки тому, що вже мали ключку. От так вони виглядають. Поливатиму лише по мірі підсихання, тому що якщо заливати, почнуть тягнутися. А от перці, які були посаджені раніше, вже мають такий вигляд. Скоро їх треба буде розсаджувати. Перці довго ростуть, тому я їх поключила і посадила раніше.